Минулого тижня компанія Dell, яка, як бачимо, активно працює, незважаючи ні на відпусткову пору, ні на тотальну спеку, провела у Києві презентацію своїх новинок – моніторів. Загалом цей бренд, який чудово відомий своїми комп'ютерами, чим далі активніше асоціюється із сегментом моніторів. Минулого року він взагалі захопив світове та європейське лідерство і активно штурмує таку ж вершину в Україні. Портфоліо моніторів Dell сьогодні налічує близько сорока моделей, розбитих в переносному, зрозуміло, значенні на п'ять окремих категорій. Є бюджетний модельний ряд Entry. Далі також доступні монітори Stylish з ай пі ес-матрицею у глянцевому виконанні, повністю покриті зовнішнім захисним склом без бордюрів. Далі йде найбільша лінійка моніторів Professional. І от наші сьогоднішні новинки – це вже серія UltraSharp, культова в середовищі цінувальників правильного хорошого зображення. Кожен такий монітор проходить ще на заводі ретельне калібрування, сертифікат за результатами якого йде в комплекті з самим девайсом. А от самі новинки. Дві схожі моделі із вбудованим картрідером. А одна з них навіть, і це взагалі топова новинка для всього ринку, підтримує формат картинки Ultra ейч ді. Так, це культовий на сьогодні чотири ка формат. І от нарешті ще одна серія ю зет. От одна двадцятитрьохдюймова модель, от інша на двадцять сім дюймів, а на ринку є ще менша на двадцять один з половиною. Мультимедійні монітори заточені під відеорозмови, у тому ж таки, наприклад, скайпі. Тут і веб-камера Full ейч ді рівня, і пара стереодинаміків, акуратно, майже непомітно вмонтовані в корпус, мікрофон з функцією шумоподавлення. Та й загалом це вам готова док-станція для планшету чи смартфону. В цілому ж, як бачимо, Dell серйозно зайнявся моніторами і намагається оперативно привносити у цей сегмент модні та актуальні технічні тенденції, чим, власне, ми і можемо пояснити його постійно зростаючу частку на ринку. Ну, це включно з чесною трирічною гарантією та традиційним для цього бренду рівнем якості.